Особи, які не оновлять дані в Т Ц К, підлягають адміністративному затриманню. Саме такий захід забезпечення провадження буде застосовуватись, починаючи з вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року до військовозобов'язаних, які не виконують умови частини першої та третьої статті двадцять два Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Дана стаття закону накладає на них зобов'язання уточнити свої дані в Т Ц К протягом шістдесяти днів з моменту набрання чинності законом номер десять чотириста сорок дев'ять. Як це відбуватиметься? Працівники Т Ц К разом зі співробітниками Національної поліції під час ідентифікації громадянина та перевірки його документів, маючи доступ до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, перевірятимуть в реєстрі наявні відомості щодо нього. Якщо дані про особу в реєстрі відсутні, її буде затримано. Нагадаю, що під час адміністративного затримання поліція складає відповідний протокол. І про затримання негайно, в обов'язковому порядку повідомляють родичів затриманого. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.